Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Рада вітати всіх вас, і мої підписники, і ті, хто слідкує за моїм каналом і постійно заходить, або ж просто чисто случайно ви сьогодні сюди попали. У мене на каналі вже багато відео і є дуже цікаві рубрики. І там є рубрика є і по дачі, рубрика є і курі на дачі, рубрика є і готую себе до дачного сезону. І ви, мабуть, бачили, що у мене є цікаві підходи, хто був, знає по рослинкам. Так само у мене всі підходи особливі і в моєму житті. Саме головне – це планування і зробити так, щоб потім було, відповідно, мати багато вільного часу, не затративши спочатку на цього, ну, трішки сил затративши, так? І от я ділюся своїми такими невеликими секретами. Одним із таких секретів являється це ось навіть оця моя тушонка, яку я зготувала і хочу поділитися, вірніше, готую її ще до повної готовності і хочу поділитися з вами сьогодні своїм секретом її приготування. Тому що це дійсно, от як ти собі підготуєш і впорядкуєш своє життя, потім залежить від того, наскільки тобі буде потім легко і скільки в тебе буде від цього вільного часу. Тому що завдячуючи, наприклад, своїй тушонці і дуже багато таких інших заготовок, які я роблю для себе, наприклад, ось така як борщова заправа своя домашня з усіх овочів, які у мене ростуть на моєму ж городі. Я роблю заправу, роблю таку тушонку і завдячуючи цьому, борщ у мене виходить дуже смачний буквально за півгодини. Тобто я не трачу на це багато часу. Ну і сьогодні хочу поділитися рецептом тушонки, яка може стояти потім навіть цілий рік. І вона готується без якого-либо автоклава, без додавання якоїсь хімії, зовсім легко і просто. Тому, кому за мною цікаво, хто хоче не пропускати мої наступні відео, підписуйтесь, будь ласка, і YouTube обов'язково сповістить вас про виход мого наступного відео. Ну і так, саме перше, це, звичайно, м'ясо. М'ясо я купую на базарі, так як воно там більш смачніше, в магазині воно взагалі ніяке, не зрозуміло, скільки воно там храниться в різних морозильних камерах і як довго. Там воно свіженьке. Тому м'ясо може бути різне. Тут, наприклад, сьогодні в мене одна свинина. Іноді я додаю ще і Трішки там буквально кілограм-півтора говядини. Вона дає такий запах, але іноді не хочеться говядини. От сьогодні мені захотілося просто самої свинини. На 4 кг свинини, от як у мене тут зараз є, да, її просто потрібно мілко покришити такими невеликими кусочками. Потім сюди я кладу таку неповну ложку солі не з горією, перець, лавровий лист і заливаю кип'ятком, буквально, щоб кип'яток покрив лише, ну, чуть-чуть так покрив м'ясо. Це у мене така утятниця, от вона мені подобається, в кого є, то використовуйте. У неї дуже такі товсті стінки, і в ній м'ясо просто дуже-дуже хорошо тушкується. Воно закривається кришкою, і я ставлю майже на максимум 200 градусів, і таким чином вона у мене тушкується 4 години. Ну, звичайно ж, дивлюся час від часу і перемішую, тому що м'ясо може збиватися в комок завдяки тому соку, який він пускає. Тому потрібно отак його перемішувати. Верх потім йде на низ, а низ піднімається наверх. Далі це ще не все. Для того, щоб її зробити до повної готовності, тут вона вже у мене, я робила вчора з вечора, так як приїхали з Чернігова вже запізно, то тушкувалася майже до часу ночі, тому я її виключила, а ось сьогодні зранку буду доготовлювати. Що мені потрібно зробити, це розкласти в баночки. Баночки я підготувала, пролила їх кипятком, і цього достатньо. А тепер буду розкладати по баночкам, прям так, навіть заливаючи тією водичкою, яку тут тим соком, повні-повні баночки буду накладати. Тушонку я розклала, вірніше м'ясо. Так, вийшло в мене із 4 кг ось 8 півлітрових баночок. Цього мені буде хватить, в принципі, на нашу сім'ю, вистачить на 2 місяці. Для того, щоб використовувати потім, коли тушуєш каші різні, супи. Навіть вона дуже смачна буде потім просто робити якісь там бутерброди. І додати в салати, і, ну, і в принципі, куди завгодно. Значить, дивіться, духовку я не розігріваю, так як тут воно у мене банки холодні, якщо поставити їх зразу в гарячу духовку, то може бути лопання скла. Коли ставиш в холодну, то з ним потім нічого не відбувається. Ставлю я десь на температуру 175 градусів. І потім вони у мене стоять, значить, вони повинні в банках закипіти. І покипіти десь півгодини. Тобто повинно у банках просто бурлить. Потім я дістаю і закатую. І таким чином тушонка зберігається дуже довго. Це ефект по типу автоклава. Тобто ось таким чином я Скорочую свій труд, можна сказати, і, звичайно ж, зберігаю свій час, тому що потім все швидко готується. Ну і навіть іще зберігається електроенергія, тому що ви одним разом зготуєте 4 кілограми м'яса, потратите буквально 4 години на це все, і потім все буде швидко готуватися, і таким чином буде економитися електроенергія. Навіть не тільки вільний час, а не тільки енергія, а навіть і наші кошти, тому що енергія зараз дуже дорого коштує. Якщо готувати цю тушонку ще й після 11 години, хто там вночі не сильно там спить, або ж просто можна поставити після 11, я іноді так роблю, а потім ставлю будильник і просто в 3 години ночі встаю і її виключаю. Просто виключаю духовку і все, і залишаю м'ясо там, а потім на наступний день вже доготовлюю. Звичайно, можна ж розкладати і зразу гарячою по баночкам, тоді, коли поставити її, тоді можна ставити навіть у гарячу духовку, якщо перед цим баночки хорошо пропарити, але це так трудойомко, як для мене, просто помиті банки, закласти тушонку і ставлю сюди, і так вона доготовлюється. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтеся. У мене дуже-дуже багато цікавого, життя у мене дуже таке енергійне. Я розповідала про себе, якщо кому теж цікаво, можете зайти на мій канал і прослухати. У мене дуже сильний ритм життя, і я все встигаю, і тому ділюся просто. Хочу поділитися, вірніше, з вами, дорогі мої українці, можливо, хтось і не українці, які мене дивляться, як зробити себе щасливим, як зробити себе успішним. Ну і, звичайно ж, достатньо, щоб було часу не тільки на працю, а ще й на відпочинок. На все добре!